Anthropic презентувала нову версію Claude, це вже третя версія, і вона по всім тестам б'є повну і ChatGPT четверту, і Gemini найновішу, і, відповідно, показує дуже крутий перформанс. Ну і, в принципі, це одна зараз з найпотужніших нейромереж, на думку компанії Anthropic. Ми з вами сьогодні розберемо те, для чого можна використовувати дану версію нейромережі, які в неї дійсно результати, як вона працює з українською мовою, ну і загалом весь повний гайд по використанню даної нейромережі. Тому давайте погнали. З вами на зв'язку Михайло Пацан, засновник веб три університету Learn to Global, інвестор-підприємець, веб три розробник, і з вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально актуальне і нове відео. Тому давайте погнали. І так, що ми маємо? Компанія Anthropic презентує нам нову foundation модель е, штучного інтелекту, яка називається Claude. Claude ми з вами вже користувалися і раніше. Була версія два, два крапка один і так далі. Вона була дійсно класна. Вона по деяким навіть тестам е, била досить сильно ChatGPT, ну, власне, джі пі ті чотири, якщо говорити більш точніше. Але зараз третя версія взагалі обіцяє бути, ну, в рази краще, ніж ChatGPT. Тому давайте будемо розбиратися, чи це дійсно так. Все-таки ChatGPT у нас поки що є бенчмарком. Це є перший. Другий момент розберемо взагалі, які є версії, тому що Claude – це не одна версія, їх вже є величезна кількість, різні покоління, саме так, як і в більшості компаній. Ну і давайте е, будемо розбиратися. Е, і так, Claude. Що таке Claude? Тобто Foundation модель, е, зрозуміло, вона дає нам можливість зараз, тобто раніше в неї не було такої можливості аналізу е, зображень, і досить непогано він вміє аналізувати зображення. Зараз ми з вами це все перевіримо. Е, є більш, більше е, датасету, більше, відповідно, структури даних і е, більше можливості аналізувати більш логічні зв'язки. Також ми його зараз перевіримо. Вміє генерувати текст і ключове, що це модель вже мультимодальна. Про мультимодальні моделі вже багато хто говорить, що це таке. По великому рахунку, мультимодальна модель дозволяє перекладати з одного виду токенів в інший вид токенів. Іншими словами, вона вміє перекладати з тексту в голос, голосу в зображення, з зображення в ще якусь історію і таким чином і вміє перекладати з одного виду спілкування в інше. Відповідно, мультимодальні моделі, вони класні тим, що ми дійсно можемо з ними Що ми дійсно е, можемо з ним і розмовляти, і бачити, і спілкуватися, е, і переписуватися, і так далі. І все це дає можливість саме е, мультимодальні моделі. Загалом Claude ділиться на три зараз версії. Саме Claude три ділиться на три версії. Це є Haiku, це найбільш маленька така модель. Вона в основному використовується для написання тестів і вирішення таких базових швидких задач. Вона найбільш швидка і найбільш маленька. В основному, я наскільки розумію, що цю модельку будуть використовувати для того, щоб можна її було поставити на будь-який відносно невеликий девайс. Це може бути мобільний телефон, це може бути Raspberry Pi, це може бути ще якісь такого роду девайси для роботизації, тобто для використання в, верніше, для використання в робототехніці. І це, от, власне, то, куди ми загалом рухаємося з вами на найближчий час. Далі, Sonnet, це друга версія, це по факту по можливостям, наскільки я розумію, це приблизно G P T три з половиною. Ну і, в принципі, по тестам вона приблизно так і показує. Тобто це G P T фактично при плюс-мінус три з половиною, тільки трохи краще, так, на порядок. І, відповідно, це якраз і є та, той баланс між най-, самою маленькою моделлю, між, і між потужною моделлю Opus, яка більш, взагалі, най-, найбільша, найбільш розумніша, от, як вони пишуть, найбільш intelligent model, яка вміє аналізувати там великі комплексні задачки, вміє писати, вона має найбільший контекст, тому що на хвилину, що в чому була унікальність саме Claude, в тому що він має контекстне вікно до двохсот тисяч токенів, це, щоб на, просто розуміли, це приблизно сто вісімдесят тисяч американських слів. Ну, тобто, на, на, мається на увазі англійською мовою, приблизно сто двадцять тисяч українських слів. І таким чином, ну, відповідно, він все це вміє аналізувати. Тому Sonnet – це отака щось баланс між Haiku і Opus, тобто він швидко все пише, швидко аналізує, і, в принципі, він плюс-мінус по перформансу а, такий самий, як, до речі, як G P T, навіть не три з половиною, а G P T навіть до чотири він доходить уже. Е, тобто це щось отаке посередині. Е, і Opus – це найбільш потужніша модель, е, яка вміє аналізувати важкі е, задачі, вміє генерувати код, аналізувати зображення, писати різні сонети і так далі. Е, і, е, відповідно, він, е, ну, взагалі використовується для вирішення складних там enterprise е, рішень. І він найбільш дорогий зі всіх, тому що зараз про дороговизну ми також ще перейдемо і про це поговоримо. Загалом, якщо так подивитися на те, як Claude розвивається і те, куди зараз, як взагалі той же Gemini від Google розвивається, то ми бачимо, що всі йдуть в сторону от трьох моделей. Тобто є Haiku, Sonnet, Opus, так само є Gemini, Gemini Nano, Gemini Pro і Gemini Ultra. Е, Відповідно, зараз, що ми маємо в ChatGPT, є ChatGPT три з половиною, ChatGPT чотири, і от чекаємо цю модель ChatGPT п'ять, яка має бути вообще мультимодальна, мега крута, мега швидка. І от, власне, до неї в цю сторону ми з вами е, рухаємося. От, тому от е, це можна зробити прогноз, що, скоріше за все, ChatGPT, е, ну, компанія OpenAI випустить от якийсь G P T п'ять, який буде саме бити і Ultra від Gemini, і Opus від Claude. Е, Вот. І відповідно, е, в чому е, його особливість, що всі, по всім перформансам, е, от, і, власне, які е, вони показують, е, то, е, власне, Opus, от можемо подивитися по різним напрямкам, починаючи від там якихось е, е, базових завдань, закінчуючи там мультимодальними математичними задачами, різними ко- написаннями коду, аналізом зображень і так далі, то е, ми можемо под- побачити, що Claude три Opus, він по всім характеристикам набагато крутіший, ніж е, і G P T чотири, G P T три з половиною, зрозуміло, і Gemini, е, навіть Ultra, і Gemini Pro. Тобто загалом, якщо ми так подивимося по всім задачам, то бачимо, що Claude три Sonnet, він приблизно на рівні, е, ну навіть не щоб на рівні, він набагато вище по рівню G P T три з половиною, тобто по всім характеристикам, навіть Haiku він краще по, різа- е, по характеристикам, ну, верніше, по всім оцим бенчмаркам, він краще, ніж е, G P T три з половиною. Тому от е, бачимо, що в неї досить е, і навіть краще, ніж Gemini е, Ultra і Gemini Pro. Тобто, на хвилиночку, Gemini Ultra має е, по деяким показникам менші е, значення, ніж Gemini три Sonnet. Це, ну, просто нікуди не вписується. Е, Зрозуміло, що ці всі тести робилися на певним е, вибор- вибірковим даним. Е, Дуже є йому велика ймовірність на те, що там, от як вони порахували дев'яносто шість і чотири, дев'яносто шість і три, це під великим питанням, і наскільки це повпливає на нашу з вами роботу. Е, Тому ми е, тестам віримо, віримо, що все так є, є, але будемо диви- зараз аналізувати саме е, по нашим з вами задачам, для того, щоб е, подивитися, наскільки воно дійсно якісно е, виконує ту чи іншу задачу. Але, як бачимо, от саме робота з зображеннями е, не всюди е, так класно в нього працює, як е, в порівнянні з іншими моделями. Тобто краще, ніж G P T чотири, але Gemini Ultra все-таки по зображенням він набагато крутіший взагалі по е, всім моделям. Так, е, і важливий момент, це на те, е, на що слід звернути увагу, особливо якщо ви е, розробник, якщо вам необхідно використовувати той же A P I-ключ, то в такому випадку модель Claude три Opus буде коштувати п'ятнадцять доларів на вхід і сімдесят п'ять доларів на вихід за один мільйон токенів. Ну, тобто це найдорожча модель зі всіх, тому що в порівнянні з тим, наприклад, G P T чотири, то він в половину дешевше. І, відповідно, але він має там свої певні обмеження. Так, Gemini три Sonnet, він от саме йде приблизно по вартості трохи дешевше, ніж G P T чотири. І в даному випадку три долари на вхід і п'ятнадцять доларів за, на вихід за один мільйон токенів. Тобто це насправді, ну, мільйон токенів це досить багато насправді, але зараз вже враховуючи те, які об'єми даних аналізуються, то їх використати за пару днів, а то й годин, то дуже навіть можливо. Ну і найбільш дешевше це Claude три Haiku, він коштує всього-навсього нуль двадцять п'ять центів за один мільйон токенів на в-, на вхід. Тобто це, що мається на увазі один мільйон токенів на вхід, от наш запит, промпт, який ми пишемо, один мільйон, ну це фактично, рахуйте, майже один мільйон слів, буде коштувати нуль двадцять п'ять центів. Ну і відповідно долар двадцять п'ять на, з того, що він згенерує. Тому е, три основні моделі, в залежності від того, на яку задачу кожну з них можна використовувати, G P T три Sonnet і G P T, Claude три Sonnet і Claude три Opus вже доступні в Pro підписці. Claude три Haiku буде доступний трохи пізніше. Тому давайте зараз перейдемо, розберемося з тим, як загалом запустити Claude і як ним користуватися, і порівняємо його з іншими моделями. Claude A I. Зверніть увагу, як пишеться Claude. Claude. Вибачте за мій англійський, але він пишеться саме так, тому що часто його плутають з клаудом від компанії той же Google, але це зовсім інші напрямки, це зовсім не та історія. Тобто це не, це не та хмаринка, про яку йде мова. Тобто це Claude окремо от пишеться от таким чином, зверніть на це увагу, claude крапка A I. Далі, для того, щоб зареєструватися, нам вже не треба ніяких танців з бубнами, як було раніше, тому що він не був доступний в Україні, він загалом треба було придумувати різні варіанти його обходу. Зараз ми просто можемо ввести або наш емейл, або натиснути «Продовжити з Google», і таким чином ми, власне, тут зареєструємось. Для реєстрації нам необхідно вказати номер телефону. Номер телефону вказуємо ваш, ну, власне, український або будь-який, або європейський, тому що Claude зараз вже доступний в більшості країн, як мінімум моєї аудиторії, яка дивиться цей YouTube. Тому Е, Тому реєструємося, і тут нічого, нічого складного, імейл ввели, код отримали, номер телефону записали, ва- як вас звуть, також написали, і, і все, в принципі, все, що нам необхідно. Після того, як ми зареєструвалися, нас зустрічає такий вигляд Claude. Е, В цьому вигляді ми е, з вами е, маємо аж одне вікно, в якому можемо записати наш запит, те, що ми хочемо над- е, вставити будь-який файлик до е, десяти мегабайт один файл, але можемо загалом п'ять файлів вставити. Ну і відповідно написати і натиснути старт чат. А він, от зараз із нових фіч, якраз він те, що він вміє, це е, генерувати U I дизайн просто з е, зображення. Тобто ми йому скидаємо, він нам код видає. Зараз ми подивимося, наскільки він це класно робить. Е, Наступний момент: він вміє аналізувати і брати текст із зображення на хвилиночку. Тобто він, ми можемо йому закидувати зображення, він е, його проаналізує. Під питанням, чи як працюють P D F-ки, які в форматі саме зображення. Оце дуже класна штука, тому що якщо він змі- вміє їх аналізувати, то ми таки вирішуємо завдання собі саме з P D F-ками. Ну і знову вміє більш краще писати тексти і там підбирати відповідний стиль. Е, тому, в принципі, тут я бачите, нічого якогось сверх. Е, з правої верхнього вік- вікна ми можемо тут вибрати підписатися на Pro. Е, в- Відповідно, в налаштуваннях вибрати, яку, якому ми хочемо форматі, тобто Light, Dark або системний варіант. Е, Ну і в принципі все. Це все, що у нас є в даному ви- вигляді в Claude. Підписка на Claude коштує двадцять доларів, е, так само, як і на ChatGPT, так само, як на Gemini. Е, Тому давайте будемо його, е, власне, тестувати. Але тестувати його будемо не просто як сам окремий Claude, а будемо його порівнювати з чатом G P T чотири і Gemini Advanced. Все-таки ми вважаємо, що Claude, він якби самий мощний. Е, Тут є важливий нюанс. Дивіться, коли ми пишемо в Claude, наприклад, дамо йому такий запит, хто такий Михайло Пацан. Перевіримо, як у нього е, з фантазією. І дивіться, знизу, відповідно, знизу ми можемо вибрати, яку версію Claude ми хочемо використовувати. три Opus, три Sonnet, два один, два нуль або версія один крапка два. Також вони можуть е, підходити для певних задач. В даному випадку, оскільки ми використовуємо по підписці, то ми можемо спокійно користуватися Claude три Opus. Тому давайте всім задамо ось таке завдання, побачимо, що він нам е, відповість. Так, те ж саме чат G P T, хай він вирішує це запитання, і те саме напишемо нашому Gemini. Так, Михайло Пацан, вигаданий персонаж, інтернет-мем, який набив популярність в українському сегменті інтернету. Ех, бачите, як. і- Е, так, ChatGPT написав, що він не знає, ну і відповідно Е, український інвестор-підприємець Gemini, він це знає. Чому? Тому що в нього є доступ до інтернету. Тобто, перше питання, е, доступу до інтернету в Claude немає. Це важливий момент, тому що е, часто його, е, ну, часто люблять давати посилання і типу знайди це в інтернеті, зайди на сайт, е, проаналізуй інформацію. Він не, не проаналізує, він просто генерує рандомну інформацію на основі того, який запит ми йому надали. Тобто ChatGPT взагалі відмовився, тому що він написав, що він не знає, а Claude придумав таку історію. Тому перше, ну, в принципі, розібралися, базові запити в форматі Zero Shot Prompting. Він виконує, в принципі, нормально, але так як і кожна L L M-модель, він придумує для себе будь-яку інформацію, яку він сам захоче. Так, окей, йдемо далі. Тобто це у нас все добренько. Так. До речі, зверніть увагу, такого не було раніше. У нас з'явився персонаж Claude, отака клякса. Е, от, тож у нас Claude зараз має якийсь візуал, а не просто, а не просто Claude. Е, тепер ми хоч розуміємо, що це таке. Тобто це воно. Тобто, якщо тоді, якщо так виходити, то Claude – це якесь воно, ChatGPT – це він, а Gemini – це вона. Ну, тому що нейромережа, власне, дівчинка. Тобто ми маємо дівчинка, хлопчик і воно. От, власне, давайте далі тестувати це воно. Друге, що ми протестуємо, це дамо йому приклади написаних певних текстів. Ну, у даному випадку вони це тести під соціальні мережі, в яких є текст, в яких є смайлики і в яких є хештеги. От, відповідно, я хочу, щоб він мені далі це продовжив. От побачимо, як він вміє працювати з так званими few-shot промптингом. Тому кожному з, кожній з нейромережі я задав одне й те саме запитання. Ну і давайте перевіримо, як він нам, кожен з цих мереж нам відповість. І так, що ми бачимо? Claude нам дав зразу декілька рекомендацій, навіть переклав на англійську мову, щоб ми точно знали, що це правильно те, що ми пишемо, і от підібрав, от вибирайте собі для допису в соціальні мережі. Тобто він зрозумів стиль, зрозумів, що ми від нього хочемо. І він зрозумів, що найбільш головне, четвер, четвертий допис в соціальній мережі. Тобто він зрозумів із цього всього контексту. Так, наш ChatGPT, незважаючи на те, що, до речі, це все написав він попередньо, я його попросив написати мені три дописи. Четвертий, він не зрозумів, що я від нього хочу продовження. І, як бачите, він мені просто взяв і його переклав на англійську мову. Хоча я йому написав чотири і очікував від нього продовження. Можливо, якби я написав чотири три крапочки, він тоді би зрозумів краще. Це, до речі, такий один з лайфхаків, яким можна дописувати. Він тоді ChatGPT краще розуміє, що ми від нього хочемо саме продовження, а не перекладу. Gemini взагалі придумала кучу варіантів, варіанти підпису, варіант один, варіант два, варіант три, тобто варіант чотири навіть, тобто він взяв і ще його попереписував різними варіантами. Тобто маємо е, для першого ще три варіанти, для другого дав три варіанти, третього і четвертий сам придумав е, і дав нам ще три варіанти, які ми можемо для себе вибрати. Тобто, як на мене, в принципі, е, Claude вип- виконав задачу, те, що я від нього хотів, він, в принципі, виконав. Е, Gemini виконала цю роботу, ChatGPT в даному, в даному тесті він, в принципі, програє, тому що, ну, він взагалі зробив переклад, хоча ми його просили продовження. Наступний тест буде складніший, набагато складніший, тому що ми попросимо їх розпізнати зображення і що написано на цьому зображенні, тобто весь текст із е, цього зображення. Я одразу скажу, що P D F чату G P T і Gemini давати це не має змісту, оскільки P D F, яка напис... яка сфотографована, тобто чисто фотографія в P D F, вона, G P T чотири не розпізнає, він текст не розуміє. Gemini взагалі P D F не приймає, тому е, нічого з цього не зрозуміє. Claude ми перевіримо на інших наших тестах, тому давайте перше йому ось, ось дамо таке зображення. Це зображення, давайте я його розкрию повністю. Саме скріншот з сайту web три університету Learn to Global. Я йому дав оцю частинку з курсами і зараз його запитаю, яка сумарна вартість курсів і які взагалі у нас тут є курси. Він має бачити практику по створенню чат-ботів, A I S M M, A I фото-відео. Загалом у нас велика кількість курсів в університеті по кожному з напрямку використання A I, саме практичне використання штучного інтелекту для кожного з ваших процесів. Тут немає теорії, тут немає роздумів і так далі. Тут саме практичне використання, якому ви берете і використовуєте зразу в своєму або повсякденному житті, або в вашому бізнесі. Тому обов'язково долучайтеся до студентів університету, долучайтеся до нашої спільноти, і ці, і всі посилання будуть в описі до цього відео. І так, я дав кожному е, запит, дай відповідь на наступні запитання. Як називається університет? На, на скріншоті він має це список курсів, які пропонуються, він має три курси. Е, і яка загальна вартість всіх курсів? Тобто він має сумарно нам написати, що е, загальна вартість, в даному випадку він бачить практику по створенню чат-ботів, A I S M M і A I фото-відео, тобто загальна вартість в нього буде одинадцять тисяч шістсот гривень. Е, ну, давайте перевіримо, чи це так. Я використав тут один з методів промптингу, в якому дописав «Думай крок за кроком», це називається Chain of Thought, і відповідно дивимося, як він це вміє робити.
І так, що ми тут бачимо? Claude, маючи таке зображення, зрозумів, що університет називається Web три університет професій, професійні курси для майбутнього. Ну, майже вгадав, але, але трохи не так. Та, це можна побачити у великому заголовку зверху сторінки. Тобто, бачите, він зразу показав, де це написано. Так, в університеті пропонують такі курси. Практику по створенню A I, S M M, A I фото-відео. Дійсно, все, що ми йому написали. Вартість кожного курсу він написав дві тисячі шістсот, чотири тисячі п'ятсот, чотири тисячі п'ятсот і сумарно одинадцять тисяч шістсот гривень. Клас, клас. Тобто він це все проаналізував. Бачимо, що нам робить ChatGPT. ChatGPT також, в принципі, проаналізував, частково навіть правильно. Університет називається Web три Team Global University, тобто, ну, назву університету він не зміг визначити, в принципі, навіть не попав. Хоч якщо цей Web три університет хоча б написав, то цей взагалі не в ту сторону пішов. Тобто по університету у нього мінус, практикум по створенню чат-ботів, A I, S M M, A I фото-відео, дійсно, загальна вартість всіх курсів дві тисячі шістсот, чотири тисячі п'ятсот, чотири тисячі п'ятсот, тобто одинадцять тисяч шістсот гривень. Тобто, в принципі, да, він класно визначив, з назвою, що першу, що другу не сильно хорошо, ну, але загалом непогано. Так, ну і наша е- Gemini так само мала цю фотку. Е- бачимо, що, е- як називається університет, не чітко вказано, не зміг знайти. Список курсів, практикум по створенню чат-ботів знайшов, A I S M M знайшов, фото-відео знайшов. Окей, оце зробив, загальна вартість він не зміг це визначити. Так, от бачите, ще раз думає крок за кроком, ще раз себе проаналізував, скласти список курсів і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, єдине, що він зробив, от по назву, бачите, ніхто не ви-, не зміг толком знайти, але загалом, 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 кожен з них зміг визначити, які є курси і яка їх загальна вартість. А навіть наш любимий Gemini визначив, дав, давши нам загальні рекомендації. Тобто, в принципі, в принципі, вони з цією задачею справились, найкраще і найшвидше це зробив Claude, решта так, сяк, але також це визначили. Тому, в принципі, Claude я би поставив тут найвищий бал, він дійсно краще за все справився з цією задачею. Наступна задача, ми попросимо його от розв'язати ось таке нетривіальне завдання. три ікс дорівнює вісім ікс плюс два. От хай він знайде х, тобто тут маємо і степені, маємо тут додавання, віднімання, тут, ну, досить така для чата це досить може бути навіть важка задача. Тому от побачимо, як він це зробить, і даємо знову задачу кожному з них розв'яжи. Просто одне слово, яке нам треба виконати. Тобто він, по-перше, має проаналізувати те, що зображено на рисунку, треба зрозуміти взагалі, чи правильно він його проаналізував, і після цього дати нам певну відповідь. Так, бачимо, ChatGPT до сих пір ще аналізує, Claude і Gemini вже почали давати відповідь.
І що ми бачимо? Що тільки ChatGPT зміг вирішити цю задачу. Е, Він проаналізував все і надав відповідь. Чому? Тому що він має вбудований інтерпретатор коду. Е, Claude не зміг це зробити, так само, як і Gemini. Ну і, певно, найважча робота – це написання коду. Відповідно, е, зараз його попросимо написати код для гри «Змійка», е, яка має запускатись в браузері, мати білий бекграунд, за- змійка зелена, червоні предмети, квадрат для гри має сірий бекграунд, змійка має, може проходити крізь стіни, зверху полотна є надпис «Змійка ШІ» і код написаний H T M L, C S S, J S і все в одному H T M L файлі. Тобто я просто маю мати можливість копіювати цей код. Відповідно, його за- е, задаємо в е, ChatGPT і задаємо в е, той же Gemini. І давайте подивимося, що з цього всього вийде. Отже, ми маємо написаний код всіма трьома е, мережами. Я бачимо, Claude написав все класно в одному файлі, як ми його просили. Зараз перевір- перевіримо, як він працює. ChatGPT так само написав повний код в одному файлі. Ну, Gemini вирішив це все зробити по-своєму. Загалом я скопіював кожен з цих кодів, зробив все, як вони просили, е, по інструкції. І давайте перевіримо, як кожен з них буде виглядати. І так, Claude зробив наступну нашу змійку. Бачимо, зелена змійка. Теоретично, о, вона проходить крізь стіни. Е, я зроблю навіть масштаб побільше, щоб було видно, як це все виглядає. І бачимо, вона дійсно збільшується. В принципі, виконує все те, що ми від нього хотіли. От, е, все чітко. Тобто Claude зробив, змійка ШІ написано дійсно класно. Далі, ChatGPT. Маємо, ух ти йомаю, змійка зі швидкістю світла. Тобто, в принципі, виглядає плюс-мінус е, схоже, але, блін, ця швидкість, це, звісно, сильно. Ну, загалом, змійка ШІ написано єдине не там, де ми його просили. Е, з- змійка зелена, сіра, е, сірий бекграунд і червоні крапочки. Якби я ще зміг попасти у цю крапочку. О, класно, вона, да, і навіть вона збільшується. Тобто, загалом працює, єдине, що не, не з такою швидкістю. Так, ну і наш е, Gemini, як бачите, зробив нам ось таку штуку, яка, як бачите, не працює. А, і хоча все зроблено правильно, Style C S S у нас зроблений, от бачите, він його знайшов. Е, Script J S також написаний, але код не робочий. Тому загалом Claude – це дійсно крута нейромережа, яка зараз дуже активно розвивається і, я думаю, буде розвиватися в подальшому. Чекаємо G P T п'ять, але по всім нашим тестам, я бачимо, Claude дійсно круто їх виконує. Тому чекаю вас в університеті Learn to Global. З вами був МихайлоПацан.